Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me FM, а з вами Ганна, і хочеться коротенько розглянути перспективи нової соціальної мережі від Instagram, а саме Threads. Хто ще не знав, не чув, не бачив, поцікавтеся. Доволі, в принципі, цікава ідея, цікава задумка. Я вже там зареєструвалась, вже сторінка там в мене є. Я там викладатиму цікаві кейси з практики, тобто випадки з практики, буквально, що в мене як цікаво, де карти відповіли, як це відігралось і так далі. Такі коротенькі історії там викладатиму і, в принципі, вже викладаю. Так, якщо трохи буде мутніти зображення, вибачаюсь, бо пахощі стоять, а в мене скло дуже чутливе <laughs> на камері. Так. Є подобне в мене відео, пошукаю, прикріплю, залишу посилання в закріпленому коментарі. Якщо не зможете знайти, буде цікаво, а я забуду закріпити, то напишіть, пошукаю, бо я вже навіть не пам'ятаю, в який плейліст я його запхала. Я там дивилася, в принципі, перспективи просування в різних соцмережах, там, в порівнянні. І там же був іще й загальний розклад по варіантах. Я там продивлялась і перспективи на Ютубі для нас, для езотериків, ну, перспективи просування там успішності, і в Телеграмі, і в Інстаграмі. І от тоді, на той момент з існуючих соцмереж, найбільш перспективним, як не дивно, вийшов Телеграм. Хоча так, його надзвичайно важко просувати безплатною рекламою, хто пробував, той <laughs> зі мною погодиться. Багато своїх нюансів, відписуються люди легко, підписуються важко і довго, тому що ти просто так телеграм-канал ніде не побачиш, якщо не будеш, якщо цілеспрямовано не перейдеш на нього за посиланням, да, якимось, ну важко так піти і знайти канал, да, телеграм. Ну, коротше, але це на той момент. А я хочу зараз подивитись конкретно цю соцмережу, от саме для езотериків і допоміжних практиків, психологів, там, не знаю, коучів, регресологів всяких, нумерологів, астрологів, тарологів, ну або щось схоже, да, на це. Наскільки це взагалі перспективно, може вона загнеться за півроку і ніхто не буде там сидіти. Хоча ніби так пішов, пішов там двіж, я так бачу. Наскільки, для чого взагалі вона підійде, для просування яких послуг, продуктів, ну для чого взагалі? Чи то просто для розваг? Чи є там перспектива монетизації, коли вже за перегляди, за сам контент ти отримуєш якусь оплату? Дивитись будемо на таро Карлотиди, бо вона доволі конкретна, конкретно і зрозуміло говорить, відповідає. Ну, поїхали взагалі, наскільки, які перспективи в цієї соцмережі в самої по собі, да? Наскільки вона популяризується і так далі. Перспективи цієї соцмережі. Так, стане популярною доволі швидко, ну, тобто вже в процесі, тут лицар жезлів, швидко і неочікувано, да? Якось. Але, можливо, до речі, і не на довгий час, хоча краще перепитаємо.
Як довго буде модною, популярною, ну, буде, коротше, як довго буде взагалі користуватись попитом? А, ні, довго, да, вісімка кубків на дні була про щось інше. Може, вісімка кубків на дні натякала, що не поспішайте з неї йти, навіть якщо одразу не побачите там двіжу, от. По помірності вона існуватиме доволі довгий час. Добре, для чого глобально вона підійде найбільше? Про послуги, продажі <laughs> поки що не питаємо. Взагалі, для чого? Що там піде найкраще? Я думаю, що коли створювали Інстаграм, то навряд ті, хто її створювали, її творці, бачили в цьому таку класну площадку для продажів. Да? А в мене довгий час, та й досі, в принципі, можна сказати, продає в першу чергу Інстаграм. Найбільше, да, приводить людей, от, клієнтів і так далі. І, ну, в принципі, вона ж задумувалась як соцмережа показувати свої фото, да, світлини в першу чергу. А вийшло отак. Тому, як би це сформулювати? Коли вона вже сформується, коли сформується там певна аудиторія, типаж людей, там більшість і так далі. Для чого вона буде підходити, в принципі, найбільше? Не тільки для нас, а взагалі. Паж жезлів. Ділитися творчістю, своїми захопленнями, своїми ідеями. От якраз це і буде як простір для творчості, ідей, проб пера, щоб люди, в яких їх захоплення ще не перейшли в площину заробітку, ну, ще не монетизовані, ще навіть не перейшли в область справи життя, професії там і так далі. От людина поки що захоплює. Я щиро переконана в тому, що будь-яке захоплення, хобі, да, так би мовити, можна монетизувати і зробити роботою, якщо добре подумати і якщо повірити в себе. Так от тут якраз, ну, по-перше, молодіжна така соцмережа, більше для молоді, для таких юних, молодих людей, не для бабусь з дідусями, да, скажімо так. Якісь от нові тренди модні, нові тенденції, от для такого. Тобто буде навіть ця соцмережа диктувати тренди, якісь мемчики, можливо, якісь там фразочки, сленг якийсь там свій сформується, отакого плану. Ну, бачите, які живі енергії, і лицар вийшов, і все от якось про творчість, про самореалізацію, про самовираження. О! Дуже легко і класно, і якось вільно можна буде самовиражатися там. Добре, тоді запитаємо, а якщо подивитись з точки зору заробітку, просування послуг, продукту якогось, наскільки вона підійде? Ну, теж підійде, щоб заявити про себе, щоб про себе сказати, розказати. Паж мечів, да? І добре, які саме продукти, послуги будуть тут найбільше просуватись в цій соцмережі? Трійка кубків.
Ну, підтримка, розваги. Тобто це все ж таки більш, бачите, розважальний або пізнавальний контент. Якийсь, от якщо ви напишете класичний, боже, не знаю, як буде українською, до речі, треба подивитися, як воно перекладається. Ну, російською це називається продающий пост, да, в маркетингу. І якщо ви напишете класичний продающий пост за всіма законами SMM, то воно там може і не зайти, і залишитись непоміченим. Тут більш такий, бачите, легкий вайб, тут вайб молодості, розваг, такої легкої атмосфери, творчої атмосфери, неформальної атмосфери. Тут прям от стільки такі якісь неформальні прям енергії пішли. Але ні, заявляти про себе можна і там. Ну, от, да, от приблизно в такому форматі робити собі основну сторінку там, ну, напевно, нераціонально. Тим паче, що опціонал, ну, не дуже для цього підходить. Там, наприклад, як я зрозуміла, немає приватних повідомлень. Ну, коротше, багато чого там немає. Немає можливості, як в Інстаграмі, ті ж самі сторіс викласти, розкласти їх по текам, да, по папкам, щоб все було структуровано, якось навігація, щоб там якась була. От. А це така проста доволі соцмережа, і от в якості основної сторінки однозначно вона, ну, не дотягує. Але щось додатково про себе розказати, от, да, як я зробила, з чого я почала. Прямо от конкретно кейси з практики викладати, окей. Коротенькі, цікаві, смішненькі, кумедні історії. Ну, або не кумедні, от, і все. Але ж це не розкаже все про мою практику. Людям все одно буде не зовсім зрозуміло, який в мене досвід, які в мене ціни, яким є приблизний спектр послуг моїх там, і так далі. Да? А тоді людина, от, якщо вона вами зацікавиться, і у той настрій, що ви транслюєте, людині буде близький, то вона далі перейде в Інстаграм там, чи ще кудись і подивиться вже все. Да, це от якраз, щоб сподобатись людям, щоб налаштувати людей на себе, щоб добре їх налаштувати, ну, їх ставлення до себе, ну і так далі. Так, добре, що я ще хотіла запитати? Так, дивіться, буде ще розклад по варіантах. Наскільки це потрібно вам і для чого. Зараз ми так, загальну температуру по лікарні. Зараз ще подивимось перспективи монетизації цієї соцмережі. Ну, так, напевно, буде там все, але тут має, ну, вона має до цього вирости. Як от дитинка, що формується у мами в животику, да, в пренатальний період, має цей цикл формування пройти, так і тут. Ну, врешті-решт, наприкінці, так, коли вона сформується остаточно, схоже, що блікують карти. А, попіл посипався на карти, зараз, вибачте.
Ну, то не біда, їм нічого не буде. От коли сформується остаточно тут соцмережа, то да, все буде. І, можливо, навіть вже планується, але поки що зарано. Якось так. І буде, чи буде там монетизація така пряма, от допис твій набрав, вибачте, стільки-то переглядів. Капають грошики. Така от буде монетизація. Так, так. Причому показують як два способи заробити. От як на Ютубі це основні, це перегляди шортс, да, стрічки, ну, твоїх відео в стрічці шортс, і безпосередньо реклама в відео. Так от і там щось таке буде. Як скоро. Ну так, да, доволі скоро. Бачите, у нас розклад почався з швидкісного лицаря жезлів. І тут ще колесо. Може, через рік, да, 4 сезони пройдуть по колесу фортуни. І з'явиться така можливість. Ну, цікаво, цікаво. А поки що, да, але робити це треба не за гроші. Просто за гроші нічого робити там не вийде. Якщо це буде зроблено без натхнення, без якоїсь ідеї своєї, унікальності і так далі. Це буде як винагорода для творчих унікальних людей. Чим більш ти унікальний і незвичайний, тим більше можливість тут якусь винагороду отримати. Окей. Ну, наших там вже повно. <laughs> Я вже побачила, так. Ну і давайте по варіантах. Розклад дуже коротенько, подивимось, не буду тайм-код прописувати. <clears throat> Можете загадати, є у вас ворогиня якась в таро тусовці. <gasps> Загадайте її, подивіться <laughs> перспективи. Або подружку, або коліжанку. Ну, якщо вам ліньки гортати або слухати всі варіанти. Так, зробимо на 4 варіанти. Варіант перший – ваші перспективи в цій соцмережі, варіант другий, варіант третій і варіант четвертий. Ну, блікують, вибачте, нічого з цим не пороблю. Вже вечір. Так, ну тут всім варіантам хочуть сказати, тихше їдеш, далі будеш. Вас хочуть застерегти від того, щоб ви намагалися робити щось ривками. От зробив ривок, виклався, зусиль приклав, оп, і все вийшло. Ніде так не вийде, всюди все робиться поступово і з часом, рівнозначно до вашої як систематичності ваших зусиль. Не тільки зусиль самих по собі, а їх систематичності. Тихше їдеш, далі будеш. Ну, отак мені тут читається. Просто роби, і з часом ти результат побачиш. Не намагайся все одразу зробити. Добре. А ще запитаю, от поки не почали варіанти дивитись, що треба, щоб швидко просунутись? Який там секрет от просування?
От буквально кажуть пробитись. Ніби спочатку ти там ніби заблокований, і треба ці захисти якось пробити, да? Розбудити свій профіль буквально. От раз його розбудив і пішло-поїхало. І пробудити емоції в людях, живі емоції, щоб людям відгукувалося, резонувало, от реально живі емоції викликало в самої людини. Було як співзвучно емоціям людини. Ну, в принципі, все як всюди. Америку не відкрили. Ладно. Варіант перший. Ваші тут перспективи, чи треба воно вам і для чого? Смерть. Давайте уточнювати все ж таки старший аркан. В якому сенсі смерть? Біла карта. І як мені це читати? І на дні біла карта, слухайте, загадковий перший варіант. Ну, напевно, показують, що вам з якихось причин дорога закрита, бо вам просто треба стати настільки радикально змінитись, стати прям, ну, геть іншою людиною для того, щоб воно у вас пішло. Тут, скоріш за все, вам воно не зайде, напевно. А може, це вже зайве, може, ви і так стільки всього робите, що це вже зайве для вас, я не знаю. От дайте мені зворотний зв'язок, перший варіант, з відповіддю на запитання, наскільки це вас цікавить взагалі. Бо враження, що ви в той бік навіть не дивитесь. Ну, або ви тут загадали іншу людину, і вона в той бік навіть не дивиться. Ну, якось так. Але от бачите, аж дві білих карти, як ніби закривають шлях. Ну, ладно. Може, помиляюсь в читанні, не знаю. Напишіть, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Варіант другий. От ви точно можете себе в цьому спробувати. Вам з якихось причин... О, а тут ще й... А, ну тут п'ятірка. Ага, да, от вам може допомогти ця соцмережа подолати комплекс самозванця, синдрому цей. Якось більше повірити в свої, господи, повірити в себе, в свої сили, в свою самоцінність якось прокачати. Оскільки там все якось легко, так і невимушене, ніхто вас там не буде відверто критикувати, ну навряд, ну принаймні поки що я такого там не бачила. От. Як спробувати з чистого листа, якщо ви тут розчаровані, щось не виходило. Отак. От прям спробувати і побачити, що це працює. Ну, якось так. Ну, спробувати можна, да. Спробувати можна, принаймні навчить вас це чомусь. І допоможе, да, відчути себе якось впевненіше. Варіант третій. Ой, ну вам це занадто, тут людина перегружена. Чи то у людини, в принципі, є якась основна робота, і там езотерика, магія, таро, допоміжна практика є таким хобі. Тут вас просто навряд на це вистачить. Це для вас якесь зайве навантаження.
Або, ну, якщо прочитати з дном, якщо вас от задовбало і ви втомилися від всіх соцмереж і не знаєте, куди піти, куди податись, то можете навпаки розгрузитися і там тряхнуть старіною. Але якщо дійсно ви зайнята людина, навантажена і так, да, надмірно, то немає сенсу себе отак аж перевантажувати. І варіант четвертий – король мечів. У вас тут найбільші шанси з усіх варіантів. А знаєте чому? А якраз тому, що ви можете там щось на достатньому рівні інтелектуальне нести. Я тут згадала, я бачила один профіль там на цьому тредс людини, він щось там постить, всякі закони, ну, пов'язані з психологією, з НЛП, отаке. Ну, тобто в нього реально там для розумних людей, не для дурних. І в нього є там активність, є люди, от, але там зі змістом прям. Прямо от є концепція, є ідея в профілю, є КПД якийсь, да, користі якоїсь, корисності. От і у вас так. Ви дуже можете розумно до цього підійти і от саме цікаве і корисне викладати. От вам прям, да, є сенс спробувати. Отака от історія. Якщо додивилися до цього моменту, обов'язково поставте вподобайку. Буду вам вдячна за зворотний зв'язок в коментарях, що ви взагалі про це все думаєте, напишіть. А я на тому буду закінчувати. Дякую за увагу, дякую за перегляд. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.